Всім добрий день. Погода сьогодні так собі, похмуро, промозгло, неприємно, вітряно, та ще й застуда бере. Але приїхав спінінг. Ось. І треба на нього зробити обзорчик. Ну і для чистоти експерименту, хоча б на годинку вибрався я на одне з міських озер і спробую зрозуміти, що це за звір китайський, на що він здатний. От його стрій. О. Мега повільна штука. Ну, зараз попробую ним ловити. Вітаю усіх любителів риболовлі, всіх любителів спінінгу і легкого, і важкого. І сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про чергову паличку ультралайтову, яку я нещодавно придбав. Це китайський спінінг Siweida Trochilus. Ну, не знаю, як правильно вимовляється ця назва, як вона правильно читається, Trochilus чи Trochilus. Ну, буду називати його Trochilus, воно якось так більш пристойно звучить. Отже, паличка, спінінг довжиною 2,10 із заявленим тестом від 0,5 до 3 грамів. Тобто супер ультралайт. Яка була передісторія придбання, чому я знову спокусився на недорогого китайця? Ну, недорогого одразу скажу, що його ціна 878 гривень. Тобто, ну, мега, мега демократична, мега бюджетна така штука. От, купив я його з двох причин. Ну, причина перша, просто з цікавості, спортивного інтересу, тому що я неодноразово наштовхувався на пропозицію, от саме ці спінінги, ця серія спінінгів від Siweida на різних інтернет-магазинах, різних інтернет-ресурсах. Ну і другий момент, який мене спокусив, будемо говорити, я не зустрічав серед наших українських вітчизняних виробників спінінгів пропозицію, щоб спінінг був в такій довжині 2,10 з таким тестом від 0,5 до 3 грамів. От, величезний плюс китайців, до речі, от чого немає в українських виробників спінінгів, те, що спінінг з однаковим тестом пропонується в різних довжинах. І оцей Siweida Trochilus, він пропонується, там є довжина і 1,98 м, і 2,10, і навіть 2,28, здається, там від 1,80 м, по-моєму, до 2,28. Тобто з тестом, наприклад, від 0,5 до 3 грамів. Потім наступна паличка там від 0, по-моєму, 8 до 6 грамів, від 1 до 7. І так само вони пропонуються от в одному тесті, але в різній довжині. В нас, в наших чомусь такого немає. І от взяти, наприклад, і Флагман, і Азуру, і Crazy Fish, що там у нас ще є, Golden Catch, Фаворит. От, ну, що не візьми, от якщо, наприклад, відрізняється довжина в одній і тій самій серії, то обов'язково буде відрізнятися і тест. От, якось так китайці, ну, пропонують дуже широкі асортименти, тому, ну, думаю, ціна невелика, якщо щось і не влаштує, то я не особливо багато втрачаю. От, а можливо, щось цікаве. І другий був момент, ну, чому я записую це відео коротеньке, тому що, знову ж таки, про цю серію спінінгів Siweida жодної інформації на Ютубі я не знайшов, не побачив, окрім, ну, реклами, так, певних там рибальських інтернет-магазинів, що є такі палочки і все. Єдине, що я знайшов, це відеоогляд, але грузинською мовою. При всій повазі до цієї країни, до Грузії, до всього грузинського, ну, це явно інформація не для нас. Хоча б англійською мовою був би огляд, ну, вже, як то кажуть, півбіди. Тому я візьму на себе сміливість поділитися своїми враженнями про палочку. Знайшов я час вибратися на водойму. Зараз грудень місяць. Погода, м'яко кажучи, не тішить, активність риби тим більше не тішить. Забігаючи наперед, скажу, що нічого я не зловив, але це не проблема спінінга, проблема в тому, що зараз взагалі риба дуже, дуже пасивна і, ну, таке міжсезоння. Вже осінь закінчилася, зима ще кліматично якось не взялася, риба пасивна, тому це не проблема спінінга, це просто така неактивний стан риби. Ну, але Для чистоти експеримента я походив, покидав і певними враженнями можу поділитися. Значить, приїхав спінінг, ну, такий простенький чохольчик, така плащовочка на зав'язочках. Одразу видно мегабюджетний варіант. Тут така пришита лейбочка, наклеєчка, де є назва виробника, назва, ну, серії спінінгів, там тест. Тут нічого особливого немає з тим чохлом. Далі, в чохлі, ну, двохсекційний чохол, дві вершинки, дві частини бланку спінінга. І, значить, що цікавого, що вершинка має такий пластиковий захисний тубус. От, до речі, ніде я раніше не зустрічав таке. От, такий тубус, пробочка з такого неопрену і пластикова такий захисний ковпачок, який захищає вершинку спінінга. Ну, я так зрозумів, що це щоб убезпечити паличку від механічних пошкоджень під час, наприклад, транспортування. Цікаво. Не бачив я таких пропозицій раніше. Значить, що можу сказати про спінінг? Ну, коли купляєш спінінг от всліпу, можуть бути різні сюрпризи. Це можуть бути сюрпризи як приємні, так і не дуже приємні. Ну, почну, напевно, з таких приємних речей. Тобто спінінг абсолютно по якості зборки ніяких зауважень до нього немає. Рівний бланк, нормальні кільця. Ну, кільця не Сік, не Fuji, це само собою, за таку ціну було б нереально. Ось такі колечки двохлапі. От, вставочки всі гладенькі, акуратненькі, бланк такий полірований, вкритий чорним лаком. По зборці ніяких я претензій не маю до цього спінінга. Рукоятка рознесена така, ну як би сказати, як то правильно її описати, такого напівскелетного типу, пластикова. Ну, звичайний пластик, враховуючи ціну спінінга, це цілком зрозуміло, з задньою гаєчкою. От тут з Ева цей набалдашничок, беткап, чи як він називається. От, ну, само собою, присутні назви виробника. Що тут ще написано? Карбон, там, High Sensitive. Ну, завжди пишуть Sensitive, це таке якби <laughs> чарівне, чарівне слово, там, High Carbon Technology, щось таке. Ну, заявлено як Carbon AM9. Так зрозумів, що це Ступінь модульності карбону вказаний. Ну, я, чесно кажучи, підозрюю, що це палка з такого звичайного низькомодульного карбону. Чому я так підозрюю? Тому що це, ну, коли ми підійдемо до вже строю цього спінінга. Значить, що в ньому ще є цікавого? Спінінг заявлений як для наноджигу і мікроджигу. В ньому присутня вклеєчка. Вклеєчка така десь, ну от, сантиметрів 30. Ось ця вклейка. І останні два колечка і тюльпан, вони мають таку помаранчеву обмоточку. Того, щоб, ну, візуально виділити вершинку, тому що сам спінінг чорний, бланк чорний, і от на фоні води, до речі, воно візуально допомагає от відслідковувати вершинку. Ну, чим я був, відверто кажучи, здивований? Я вже маю в своєму арсеналі декілька спінінгів від Siweida, і я очікував, що цей спінінг буде жорсткий, тому що вони тяжіють до виготовлення таких сухих, жорстких, таких аджингових палок з таким, ну, досить швидким строєм. В мене вже є Siweida Holiday, потім був Siweida Lexus, є телескопчик, я робив огляд, цей Siweida Merlin. Вони такі палки досить, досить жорсткі, і я очікував, що і цей спінінг буде таким жорстким, швидким. Ну, можливо, тільки вклеєчка буде м'якою. І чому я замовив в довжині саме 2,10? Ну, переважна більшість от таких паличок, їх називають ковирялками, такі супер-ультралайти, тобто з тестом там до 2, до 3 грамів, вони переважно виготовляються з того, що є на нашому ринку, це в довжинах там від 1,65 м десь до метр, там, напевно, може 90, там 93, ну такі приблизно довжини. І от спінінг 2,10, ну, інколи буває зручніше в деяких ситуаціях трошечки довша палка. Тобто десь біля берега якийсь очерет, десь якась травичка, десь якась мілина, щоб можна було приманкою зманеврувати, зручніше вздовж берега проводки робити, тобто коли трошечки довший спінінг. Тому от я вирішив замовити саме в довжині 2,10. Бо, ну, я знову повторююся, що у вітчизняних виробників я нічого в такому тесті з такою довжиною інших пропозицій просто не знайшов. Що я можу сказати по строю цього спінінга?
Рідкий, як понос. Ну, <laughs> даруйте, що я так висловлююся, сопля з великої літери С. Тобто спінінг повільний. От реально, чисто параболічного строю він повільний. І я був, чесно кажучи, здивований, що Siweida зробила такий от чисто повільний спінінг, ще й з вклейкою м'якою. От коли я робив огляд на Фейма, ветеран, там теж, здається, від 0,5 до 3 грамів, тільки він коротенький, там 1,85 м. І в коментарях мені писали, чи можна його використовувати для мормишингу, чи можна ним розкачувати мормишку. Ну, от про цей ветеран я скажу, що навряд чи він, ну, можна, але так, плюс-мінус. А от цей спінінг, він для мормишинга підійде. Оцим бланком можна мормишку розкачати. Це я гарантію даю, тому що він, ну, реально повільний, він, ну, такий одразу ледь не весь бланк працює, коли ним трусиш. Я, чесно кажучи, був здивований. Значить, по вагах, якими я вагами пробував кидати, я кидав від 0,6 грамів, спочатку поставив 0,6 грама з тантою 1,6 дюйма, і потім я ловив на джигріг 1 грам з цією ж тантою. Ну, я скажу так, по моїх відчуттях, більшу вагу я не ставив, бо, ну, не бачив якби в цьому доцільності. Про 3 грама тут не йдеться. По верхній максимальній межі тесту про 3 грама не йдеться. Тобто кидати, ну, думаю, що закинути можна. Він такий мені не виглядає хрупкий, цей спінінг. Але 100%, що він на 3 грамах буде валитися однозначно. Тут може, ну, 2 грама це його потолок, як на мене. А ще краще працювати з вагами десь в районі 1 грама, отаку от від 0,5 до там грама, може там, ну, 1,5 грама, я думаю, ну просто він повільний. Реально він повільний. Я маю в своєму арсеналі повільні спінінги, але це такі спінінги для аріа ловлі. Наприклад, от флагман виготовляють, в мене є флагман Аріата, Blackfire Aria, це тубулярні спінінги, теж з тестами там до 3,5 до 3 грамів, але це тубулярчики, вони повільні, вони такі параболічні, але це тубулярні спінінги. А тут спінінг, мало того, що він сам по собі м'який, сопливий, він ще із вклейкою ніжною, тобто він гнеться навіть сам по собі від власної ваги. Він уже такий трошечки, ця така хлистуватість у ньому простежується. Тому Любителі мормишинга, вам увага! Є варіант поекспериментувати з бюджетною паличкою, мега дешевою, саме в плані мормишингу. Тобто я думаю, що він для пелагічної проводки в товщі води, щоб тим бланком розкачати мормишку, я думаю, що цей спінінг буде годитися. Для джигування по дну, щоб там стукало в дно, там відігравала вершинка. Ну, він не джиговий, не мікроджиговий, не наноджиговий. Ну, можна, звісно, але от для мормишингу це просто не моя тема, я мікрушник, я не мормишечник, я на мікроджиг в основному ловлю, тобто в мене улюблені такі мої ваги десь там десь в районі так грам 2. От мені переважно от так от вистачає від грама до 2 в такому діапазоні ваговому. Тобто я її тестував, цю паличку, на шнурі 0,25. Ну, звісно, по японській класифікації. Якщо говорити про те, як він кидає, кидає він добре на тонкому шнурі, мормишка, чи якщо поставити нанофіл тоненький, буде заброс цілком нормальний. Кидає він добре, ну, як такі повільні палки параболічні, вони, в принципі, кидучі. Рибу, я думаю, він буде в'язати теж непогано. Ну, удача мені не всміхнулася, не зловив я навіть одного окунця, але я думаю, що рибу він в'язати теж буде добре. От, тобто, получається така, ну, цікава річ. Мені навіть страшно подумати, яким цей спінінг буде в довжині 2,28. Там, напевно, взагалі буде такий батіг, що можна буде ним поганяти худобу, тому що конусність бланка просто на різній довжині, навіть якщо однаковий тест спінінга, в різних довжинах буде різна конусність бланку, і, відповідно, трошечки буде все-таки стрій мінятися. От чому я взяв довший, бо я так підозрював, що якщо я візьму короткий, там, наприклад, 1,80 м, що він буде більш такий жорсткий, більш буде злий. А мені би хотілося, ну, щоб все-таки було трошечки пом'якше, ну, але тут мої очікування по м'якості спінінга були перевершені. То він не просто м'який, він мега м'який, такий супливий. Тому, хлопці, хто бажає поекспериментувати з мормишками, то, як то кажуть, вам зелене світло. От. Можете на цю паличку звернути увагу. Бо повільний спінінг ще й з вклейкою, то, ну, в нас я не зустрічав такі тестовці.
на нашому ринку. Тому от такі враження. Пробуйте, ловіть, хай удача всміхається, хай риба ловиться. І, ну, я не знаю, я, можливо, все-таки буду пробувати, буду ще ним ловити. Можливо, цей спінінг все-таки буде корисним і для зими, коли риба повільна. Якщо не буде морозів, якщо не буде льоду на озерах, то риба тяжіє до такої повільної дуже проводки з анімаціями по дну, от волочіння по дну, постукування. От, в принципі, цей спінінг на таку проводку надається, таку от донну волочіння по дну, і, можливо, що пасивну рибку можна буде ним спокусити. Так що от такі в мене вийшли враження про цей спінінг. Бажаю всім приємного відпочинку на воді і ні хвоста, ні луски.